Привіт! Сьогодні пропоную приділити увагу губам, щічкам, ну, це такій третій частині обличчя, скажімо так. І поїхали. А спочатку ми з вами зробимо самомасаж від кисетних зморшок. Кисетні зморшки – це коли ось так у нас губоньки ось так стискаються, і ось такі вертикальні зморшечки у нас з'являються. А можна робити два види самомасажу і допомагати собі, щоб ці зморшки не поглиблювалися та не посилювалися. Перший варіант – це коли ви начебто, знаєте, вичавлюєте цю, цю, цю зморшку, вона, ну, потрібно, щоб вона була на поверхні оцієї хвильки. І ми солимо. До речі, це не дуже приємно. Ми працюємо на поверхні. Тобто не ось так, не таку складочку, а поверхневу, дрібну, а, як неприємно і боляче. Ось таким чином від середини. Бачите, я маленьку дрібочку солі взяла і солю. І з іншого боку я начебто вичавлюю цю зморшку і солю. Працюю я поверхнево. Поверхнево. Це не дуже приємно, при цьому захват у нас повинен, щоб ми трішки захвачували і контур губ. Ай. І е, там, де утворюються кисетні зморшки. Знизу також само потрібно пройтись. Знизу, можливо, комусь буде боляче, а комусь ні. Ви вичавлюєте складочку і масажуєте її. Бажано вичавлювати складочку таким чином, щоб на цій самій складочці була зморшечка. Тобто ми її прям, знаєте, навіть прям от вичавлюємо ось таким чином. Якщо у вас не буде виходити, і навпаки, при ось такому підході ви будете десь навпаки посилювати ці зморшки, ну тоді, звичайно, ми міняємо тактику. Ми будемо працювати ось так. Ми будемо, бачите, вичавлювати вперед. Дивіться, ось таким чином. Бачите? Робити хвильку вперед. А. Теж перетираючи, розтискаючи сторони, це теж не дуже приємно. І ми захвачуємо таким щипком і контур губ, і там, де утворюються кисетні зморшки. Так, такі ж поверхневі щипки, бачите, як, які уста у мене вже червоні. Знизу так само. До речі, це покращує кровообіг у губах. Звичайно, об'ємчик стає більшим, але тільки на час кровообігу. Тому не ведіться на цей маркетинг, що будуть губи більше. Вони у вас будуть такими, які вони у нас, у вас заложені генетично. Ви будете підтримувати таким чином генетично свою форму. І не давати з віком їм а, занурюватися всередину. Так, цей процес існує. Але щоб збільшити їх, ну тут вже зовсім інші процедури. І так, зробили самомасаж від кисетних зморшок. Потім вичавлюємо губоньки вперед. Угу. Трішки повитягуємо, повіддаляємо спочатку пальцями, начебто ви віддаляєте кути рота один від одного подалеку. Угу. Угу. Тепер ваші пальці зафіксували оце розтяжіння. І ви тепер будете посміхатися, ви будете віддаляти кути рота ще подалі за рахунок посмішки в сторони. У вас між пальчиками губи і кути рота. Називають ще їх медіолуси. Це зона кут рота, куди, де перетинаються мімічні м'язи. Взяли, розтулили, посміхаємося. Угу. Угу. Бачите, у мене пальці ворушаться, але не за рахунок того, що я пальцями це роблю, а за рахунок того, що я трішки віддаляю кути рота один від одного подалі, не притуляючи кути рота до зубів. Навпаки. Угу. Угу. А тепер об'єднуємо цей рух. Ми і пальчиками, тобто спочатку у нас посмішка, ну, потім пальчиками, як знаєте, такий супротив, о Боже, суп, супровід. Тобто супроводжуємо ще оце до витяжіння. Посмішка, пальчик. Угу. Угу. В сторони кути рота, не притуляючи до зубів. Угу. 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 І останнє. Останній раз. Залишаємо губи між пальцями і надуваємо щічки в сторони. Два, три, чотири, хм. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ми ховаємо губи за зуби. Трішки розтягнули кути рота, тобто розслабили повністю губи. Угу. Угу. Тримаємо пальчиками усі частини, де у вас може бути стиснення, тому що не потрібно робити ніяку вправу, коли у вас стискаються інші м'язи. Фітнес обличчя завжди виконується без напруги сусідніх або інших м'язів. Угу. Заховала, тримаю. Угу. Надула і здула. Надаємо вектор руху повітря в сторони.
Угу. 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 І тепер останнє. Це ми вже губи нікуди не вичавлюємо, не ховаємо, тримаємо, надули, тримаємо однією рукою. Угу. Угу. Фіксуємо пальчиками губи і надуваємо щічки в сторони. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер трішки попосміхаємося. Надуємо щічки, фіксуючи пальчиками губи. І, посміхаючись, піднімаємо повітря і скорочуємо вилиці в зоні кріплення до виличної кістки. Угу. Угу. Зверніть увагу, що ніде не з'являються у мене додаткові зморшки. Я ніяку м'язу не стискаю. Я направляю увагу на свої відчуття, піднімаю повітря і скорочую вилиці в зоні кріплення виличної кістки. І у мене виходить такий невеличкий рух. Зробили таких рухів десять штук. Розслабляємося через конячку. Робимо пальчиковий душ, можемо навіть об'єднувати і пальчиковий душ, і конячку. Відчули тонус в щічках, подякували собі за те, що ви приділили собі увагу. І до зустрічі на наступному занятті.